Друзі, і з вами Іван, ну, містер Капібара, точніше, і це підсказки для новачків. По-перше, ви, ви візьміть оцей скутер. У мене він часом у мене четвертий рівень. Рівень і дивіться, саме більше, ну зараз вам покажу, якщо знайду паркувальника, блін. Дивіться, якщо вам треба, якщо вам треба кудись поїхати, шукайте сюди. Початкові роботи саме на це завод. Доїхати вам буде довго, мені ні. Мені треба найближчий паркувальник, і він треба трохи буде пройтись, бо мене не вистачає грошей. І тим, і тим часом ми... То для мене нормально, якщо пішком. Я міг столкнути, але не хочу. Треба бігти мені. Поки що не пізно. На завод. Там все легко з'єднувати провода, викидати сміття. Дуже легко. Дуже легко. Там саме більше екс пі получати, але а грошей саме більше получати ти на фермі. Ну, зараз вам все покажу і розкажу. Мені треба паркувальник тут. Я вже бачу його. Нарешті. Що це? От. Ну, не звертайте на мій баланс гривень. Є причина. Я просто недавно собі купив машину. Ну, ну, і є мод. Але ви не зможете тут взяти нічого, бо у вас нема прав. Велосипед платний. Ну то автомобіль, якщо є. І права. Я поїду на мотику. Бо мені більше мотик подобається.
Мерседес мене саме найбільше. Дивіться, все робиться ось так от. Початкові роботи. Ферма або завод. Т, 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 Т. Їхати по жовтій лінії, яка зараз появиться. Оця, от на завод саме більше получати Т, Т X P. X P, якщо ви хочете глянути, який у вас рівень. Рівень, персонаж, мої навички і воля. У мене четвертий. Треба буде довго шківатися, і я це також зроблю обов'язково. І покажу вам тільки вже на наступному відео. Дивіться, основні роботи. Початкові роботи ти, ти саме більше получати на фермі. Але я працюю авто. Але я на основних роботах вже, бо в мене є четвертий рівень. Я, в мене п'ятого нема, але дивіться. Зараз вам покажу, як отримати права. Тільки як мені ж, мене ж нема бабла. Ну, щось придумаємо, коротше. А хоча, ви ж зачекайте, поки мені трохи допрацювати треба. Ви ж не проти? Мені недалеко їхати. Бо тут, тут мало їхати. Їхати до мені, щоб бути водієм. Я собі зроблю швидесенько підпишу, бо тут швиденько все получати. І може на щось права я такі получу, може. Хоча що не може. Ну, коротше. Громадські міста. Верховна Рада, залізна дорога, сервіс-центр, автошкола, автошкола Київ. Ви поки зачекайте, будь ласка. Я все-таки зараз це не буду, я щось придумаю. Поки що їдемо.
І, до речі, я промокод один, якого я забувся. Ще згадаю, я вам скажу і розкажу промокод. Мене збили. Живо, живо, живо. Що в мене нема бабла, щоб тебе ремонтувати. І мені треба. Тут то штрафи я оплатити не можу. Штрафи я оплачувати зараз не можу, бо в мене нема бабла. Якщо бачите камери, можете їх не боятись. Можете їх не боятись, бо ви будете звичайними. Але я маю їх боятись. Але коли будете не четвертий, це по правилам. То вам штраф тут буде. Тисячі. Стой! Та мені за що? Я ж не нарушив. Я їхав п'ятдесят. Два. п'ятдесят. До речі, у мене є друг. Він співає мені, я сказати мені. Що появиться телеграм, я тоді скрию і скажу. І спалю його голос. Тільки якщо ви його також знаєте, будь ласка, не кажіть йому, ну, все буде для мене капець. Хвилину. Заходимо. Йдемо обов'язково в цю кімнату. Сюди. Ліцензія, наземний транспорт, мототранспорт. Ну, дивись десь. Коротше, я скажу, вам треба далі, якщо ви хочете на мото, на наземний транспорт, не купляйте на такий от наземний транспорт. Купляйте на такий наземний транспорт, це точно йде. Це точно йде вам. І будуть запитання, а якщо потім хочете, ну, возьмемо наземний транспорт, перевірка. Це на машині, а потім мототранспорт. І у вас буде перевірка на мотику. Потім, коли ви пройшли запитання і, і далі вас буде дещо ждати. Ще я собственно покажу, я знайду. У мене мало палива і мені не треба паливо, то я довго знімати не зможу. Кажу. Ну, ви розумієте, в мене ще є. Хоча я.
Ну, коротше, покатати я не зможу. А, не зможу. Вас телепортируют сюда на мотику або на машині, чи ви вам буде писати точки і ви маєте туди доїхати. Тільки виявляється, що я навіть і не полечу. Так, так, так. Ви будете, ви будете їхати по колу одному. У вас буде ось такий поворот, і ви будете сюди повернути і наверх. І далі їхати. І далі, і далі вас на парковку і переміщся завершиться. Де купити? Я зараз покажу. Тільки не забувайте мою шукати для новичків. Далі можна буде. Далі навігатор. Початкові роботи можна, але громадянські міста, а хоча транспорт. Автосалон економ-класу, автосалон середнього класу, автосалон преміум класу. Вибирайте. Бажаю чотири номерів. Вибирайте ось так, ось так от. І їдете туди. На скутері вічність топлива. Ну мені не треба ту оренду, блін. І їдете. Мій домик. Будеш їхати? І їдемо. Туди, на автосалон. І ну, це класно. Помните промокода? Я досі ще не помню, але я вам, але я вам скажу. І дивіться, їдьте по правилам і навчились на четвертий рівень. Можливо, що зможете на А коли у вас появиться п'ятий, я би сказав, що їдьте, то їдьте, щоб бути механіком. Це, це так тисяч будуть давати. Стаємо на зелену полосу і доїхати до того місця, де ти просто стоїш. Ні, ну я розумію, що я включаю знову, ну, що я просто на планшеті знімаю, і я, і я тут не вмію робити.
Не звертайте увагу, поки що це. Мені треба викласти трактор. І мене відберуть права на мотик. Я буду зону купити новий. Я цю каністру не можу. Метрів це мало. Не бачу, що це тільки що було. Ну добре, підемо далі. Ну що, але ми йдемо до цілі п'ятдесят підписників, це для мене. Для інших то мало, для мене це нормально. Давайте мене дивляться дві тисячі триста людей. Давай. Якщо що ви глянете це відео, то нічого не зміниться. І не забувайте ставити на містера Капібару лайк і підписку, бо я тут не зможу сказати це емоційний голос. Але не показуйте в YouTube. Я його заблокую. І ну, звісно, ви знайдете його канал. Але якщо скажете, то до речі, скоро ви побачите мене в Італії. Завтра я буду в Італії. Завтра я зніму відео в Італії.
Будь ласка, ставте лайки, підписки, але ще не пока. Вон там шістсот метрів. Живи. Вон там паливо дуже мало. Ну дивіться, відео закінчиться на тому, коли в мене вже паливо здохне. Так ми дійдемо до четвертого левела. Це вже не це вже є третя стадія буде. А ну можна рахувати, що другий. Ну, поняли просто. І, і тут можна собі прикупити. І це вже можна рахувати, що ви дійшли до третього левела, що коли у вас появляється мотик або... Стоп, а це автосалон? І собі можете купити собі. Тест-драйв тисячу бабла. Драйв, багато. Такі зірки. Дивіться, є ще мотос. Ну дивіться. Секунду. Ой. Ви нічого не бачили. Ви зрозуміли? Дивіться. На третьому левелі ви їдете на завод. І дофармлюєте собі. А скільки мені треба буде доїхати? Їдете до нього. Ну, але тут можна отримати пенсію. Але штрафи можна. Якщо ви зробили штраф на четвертому левелі, ви, якщо вже приїхали на завод і доробили четвертий левел, ну вітаю. Їдьте на автобус собі працювати. Працювати. А з вами був Іван. Не забувайте ставити лайки і підписки. І всім пока. І, до речі, пам'ятаєте, що у минулому відео я знімав про супербари? Коротше, я його все-таки дістану. Обіцяю, що він зніметься в моєму відео. І я постараюсь спалити його голову. І це буде на моєму каналі. Я заставлю його знятися. Тому мультиплеєр. Ну, а поки що підказки були хороші. Напишіть в коментарях і всім пока-пока.